Всім привіт! З вами я просто Ютубер або Вадим Фрірайдер. І сьогодні в нас буде відео, як ви вже побачили по назві, огляд мого електросамокату. Так, тому що я знімаю відео багато, але треба якесь різноманіття. Так що ми зараз знімаємо огляд мого електросамоката. Купив я його в кінці червня. Давайте приступимо до його огляду. Вот. Це електросамокат Xiaomi. Дуже красивий самокат. Вот. Купляв я його за 15 500 гривень, щось так. Їжджу на ньому вже 4 місяці, як ви бачите. Міняв переднє колесо на непробивне, тому що в мене воно дуже багато раз тріскало. Діаметр колес 8,5 дюймів. 500 ватне колесо, важить він 13 кг. Красивий дизайн, самі прості ручки. Дзвінок. От такий в нього вигляд. Алюмінієвий сплав, пластик, провода. Максимальна швидкість 35 км. Дивіться. Вот. Тут є приборка, є спеціальна програма. Максимальна швидкість 35, як я вже сказав, на спорт режимі. Тормоза самі прості, при нажатті включається світодіод задній. Є світло також, давайте я виключу. Отак от він виглядає в темну пору року. Темна пора року, темну пора дня. Тут приборка, там, де показує Bluetooth підключення. От так от два рази нажимається переключення режиму. Він дуже красивий, я би сказав. Давайте вже протестимо до максимальної швидкості. Так, піднімаємо переднє колесо і 35. Круїз-контроль є, як ви бачите. Я не тримаю. Вот так от. На еко-режимі він їде щось 20. Я не пам'ятаю, як я виставляв. 20, так. На цьому 25. І на спорт 35.
Вот так вот сюда я ще ставлю фонарик. Вот так вот. Вот такий в нього вигляд. Вибачте, що не помив його. Вот такий він класний. Дискові тормоза. І, в принципі, все. Підножка алюмінієва. Отут тут. Так. Ну, типу, круїз-контроль є на любих швидкостях, можна виставити свою швидкість круїз-контроля в програмі, якщо вам це буде удобніше. Так. От. От такий от електросамокат, підножка. Все як має бути. Так, будемо вже з вами прощатися. От такий обзор електросамоката в нас получився. З вами був я, просто ютубер Вадим Фрірайдер. Чекайте нових відео і всім пока!